Цьому році троянда порадувала, як ніколи. Вона була така зовсім-зовсім нещасна, тому що тут росла біля неї величезна стара груша. І таким чином вона відхилялася від неї, відхилялась сюди, бачите, у цю сторону. Всі гілки нахилені, всі гілки, бо тут груша, вон там пеньок. Я вже його трошки обробила, щоб не так мені було якось сумно від того, що дерева немає. Але дерево це не просто затіняло троянду, але ще й у дроти лізло, і весь час було дуже таке небезпечна ситуація. Через те дожила свого віку, і ось тепер троянда в цьому році забуяла. Забуяла і ось порадувала всіх таким цвітом. Її привезла колись мені моя подруга, однокласниця. Дуже маленькі такі, ну, росточки, два. І от воно й видно, що друга троянда більшенька, бо вона була далі від дерева, а ця зовсім-зовсім, ну, така собі. Але я думаю, воно все виправиться і вона буде і далі цвісти і веселить душу.